В цьому відео ви дізнаєтесь.
Ёб твою мать, блядь, стіни вікна мене!
I gotta warn you, Max, don't have sex with your ex. It will make your life complex, my Max, baby, take it easy.
Вітаю знову всю свою підписоту на цьому відео. Ну, і тих, хто не підписався, блядь, будь ласка, підпишіться. Добре, далі буде без матів. Блядь, блядь, ну, блядь. Що ж, мене давно не було. Я був зайнятий дуже серйозними справами. Як би там не було, я думаю, все одно чекали це відео. Це відео вийшло доволі таке, ну, інформативним, цікавим, дебільним. Все як ви любите. Тому, будь ласка, там підпишіться на ТГ. Перша ссылка знизу, там все про крипту, про світ крипти, трошки про мене. Думаю, там теж, ну, не заскучаєте, одним словом. Вже тоді не затягуємо. Приємного вам перегляду. Про що ми прийшли поговорити? Про те, як працює ринок, тобто, куди там, як аналізувати, да? Це вже почалося таке більше для таких більше досвідчених. Та, не для таких от прям лошар, нулів, як я, а трошки досвідчених. Тому давайте ми трошки поговоримо, зачепимо сьогоднішню тему, а іменно ліквідність. Що це за тема? Що це взагалі має бути? От, що це таке? Сьогодні ми про це трошечки поговоримо. Ну так, слегка, як ви любите, так що давайте починаємо, да?
Віскі, кола і текіла.
Добре, давайте поговоримо тоді, що таке ліквідність, чому це дуже важливо для ринку. Ліквідність дійсно це важлива така штучка, вона якби вирішує наперед ціну монети, якщо так дуже грубо сказано. Якщо більш детальніше, то, ну, чим вища ліквідність, тим стабільніша ціна монети. Далі я в кінці, ну не в кінці, можливо, трошки пізніше розкажу вам, як можна маніпулювати ринком. Да. Причому не дуже то й багато грошей. Ну, може багато, ну, коротше, подивимося, як для кого. В кінці буде. <clears throat> Давайте поясню вам на прикладі базару. Маємо, припустимо, монету банана, блядь. Ну, на базарі там банани, та. Банана USDT, припустимо, бабка прийшла на базар, торгує бананом USDT, та. На базарі купа людей, купа замовлень. Що? Значить, що? Вона скоро розпродасть товар, правильно? Бо, ну, комусь треба, точно це треба буде цей банан.
Але якщо для прикладу, на базарі було би мало людей. Тобто, ну, шанс того, що вона продасться, менший. Правильно? Правильно. Це є нижча ліквідність. А коли багато покупців, то висока ліквідність. Коли висока ліквідність, тобто от, високі у нас там багато людей на базарі, то значить бабка не буде то й дуже там ціну міняти, бо все і так розпродають. Коли низька, то вона буде понижувати, повишувати. От залежить там від настрою, так? Таке саме є і з ринком. Коли от висока ліквідність, то ціна стабільна. Коли низька, то вона може там з просадками величезними йти. І, типу, один великий ордер може просто все поміняти. От. Наприклад, бабки купить якийсь один хлопець там 10 бананів. Вона подумає, все, я продавець, капець, так? І поставить там ціну в два рази вищу. І ніхто не купить. Ну, типу, от таке от щось може бути спокійно. Така сама фігня і в крипті. От така самісінька. Думаю, ви аналогію зрозуміли. Все класно. Тепер давайте від базару перейдемо до ринку криптовалют. Хто забезпечує якби цю ліквідність? Ну, бо тому що хтось мусить бути, правда, людьми. Хто є цими людьми на базарі? Давайте от на мові криптана, тобто криптолога, бля, вам зараз розкажу. Ну, в основному є тільки три види: маркетмейкери, біржі і трейдери. Тепер поясню. Маркетмейкери — це ті люди, які, бля, ну або може, не обов'язково, що це були людьми. Одним словом, вони, коротше, ставлять угоди в дві сторони. Тобто, як, ну, можна так взяти собі аналогію, лонг і шорт, правильно. Біржі, ну тут, я думаю, понятно, типу, сама біржа виставляє ціну. І трейдери — це от такі долбоєби, як ми, які то все роблять. Я думаю, ну це так, загальні поняття, от, але саме ці три оцих от фактора дуже впливають на ціну. І якби вони всі забезпечують ліквідність. Добре, тепер зовсім трошечки графіків. Чуть-чуть. Трошки. Дуже трошки. Коротше, зовсім трошки буде графіків. Трошечки, от бачите, перевтілення. Але це, ну, ненадовго. Ось. Все, ми заходимося на графіку біткоїна, який прям капець як полетів. 93 штуки. Дуже класно якраз таки після Пасхи знімається це відео. От бачите, якраз такий подарунок на Пасху. Атеїсти. Сосати нахуй. Добре, як поставити ліквідність, щоб ми все бачили? Ось берете, нажимаєте отут правою кнопкою Settings і отут volume, це перекладається як ліквідність. Ось 24 тисячі ліквідності. Ось тут, як, до речі, пише, ну зараз ми перейдемо сюди ще. Ось тут собі можете виставити ліквідність. Ну, але воно мені більше мішає.
І ось тут ще десь було. Ну, коротше, далі вже не важно. І так, коротше, тут будуть бачити графік такий піздець, який летить вверх. Графік так капець, як летить вверх. Надіємося, біток вернеться по 100к. Було би дуже добре. І так, що у нас тут є? Ліквідність і ліквідність за останніх 30 днів. 26 і 24 за останню свічу. Що це значить? Це значить, що практично досягнув свого такого середнього значення і десь зараз буде приблизно як тут. Ну, приблизно як тут, коротше, полетить вниз. З чого це взято? Це от 24 тисячі, оця от, це за останню свічу, тобто за оцю. Всі закуповують і, ясне діло, він летить вверх. Ну, по аналізу мало би вже падати, тому що, бачите, досягає свого піку. Тобто зараз буде вже от, ну, по середньостатичних даних, він вже досягає свого піку і десь зараз має падати. Логічно? Логічно. Але чи це буде так? Це більше залежить від новин, тому що там зараз Трамп щось там скликає якихось там холдерів, блядь. Це знімається якби, ну, де тут пише, блядь, число нахуй? 25-го. От, і коротше, десь там, коротше, щось там. Щось він там робить, блядь, якусь хуйню, і, ну, це ринок реагує позитивно. Подивимося, він може якусь там херню наговорити і все впаде. Це більш інформативно таке буде, ніж по аналізу. По аналізу більше таке, коли ринок, знаєте, до новин нейтральний. А зараз це якраз на тлі новин піднявся. Ну, але мій прогноз, що зараз десь він буде падати. Хоча це дуже класний такий 93. Після довгої такої відлиги. Дуже таке класне таке було. Ну, але як думаю я, перед Пасхою він почав рости. І виріс вже за 4 дня на 11%. Ну, може спокійно може впасти там на 3% десь, думаю, за 2 дня. Тобто таке можливо, ну навіть за один. Але таке можливо спокійно, тобто по 90. Але це теж нормально. Тому які мої прогнози, але це запам'ятаю, це тільки мої прогнози. Продавайте ліпше десь зараз якийсь там токен, який ви там дуже не надієтесь. Бо ліпшого моменту найближчим часом може і не бути. Така от історія.
Ну, а хулі. Добре тоді. Я вам пояснив, що буде, коли висока ліквідність, тобто от, все класно, все стабільно, все чітко, все класно. Типу, заходить трейдер, виходить, коли хоче з угоди. Набагато легше вийти з угоди, набагато легше заробити, бо все росте, понятне діло. А що буде, коли низька ліквідність? Коли низька ліквідність, то трейдеру набагато тяжче, тому що токен може, в принципі, маніпулювати. Ну, а я не хочу твою угоду закривати. <laughs> От щось таке. Типу, от це навіть трошечки похоже на... Навіть не трошечки, так добре похоже на... Тому там низька ліквідність це дуже і дуже небезпечно, тому що гроші, рахуйте, от там просто такі от качелі, такі от. Там шалені качелі, тому це треба розуміти. І заходити, якщо вже так, то ну, бажано не заходити взагалі на монети з низькою ліквідністю. Я думаю, це зрозуміло. Йдемо тоді ще далі. І така, давайте, фінальна частина. Як роблять деякі розумні маркетмейкери. Зараз я вам розкажу це, що я говорив на початку. Беремо звичайного маркетмейкера, або як я його називаю, двохсторонній. Ну, тобто, ви розумієте, та, він просто відкриває угоди в дві сторони. Щось типу хеджування, ну, до речі, про це було відео, ну, подивіться. Ну. Що роблять оці от двохсторонні? Вони беруть, от маємо уявний такий ринок якоїсь там монети, в якої дуже низька ліквідність. Ціна взагалі нестабільна. Правильно? Правильно. І що вони роблять? От перед тим вони якось там запускають якісь новини. Ну, це ж роблять так впливові люди там. Ну, десь там пишуть, що типу, от, заходіть в угоду, там. От так от, коротше, каже, виставляйте такий-то стоп-лосс, виставляйте такий-то take profit, от такий от. Саме частіше він каже їм йти в лонг, типу, щоб чим побільше вгадати, да? Ну, коротше, і цей маркетмейкер ставить собі, починає продавати шалену кількість цих монет. Ринок падає. Стопи всі трейдери, які от послухали з цього двохстороннього, досягають свої цілі там. І він з цього має копієчку. Тому що він зазвичай заодно з цим токеном. Ну, або якось там ще йому це тупо вигода є з цього. Тому, пацани, кажу, низька ліквідність дуже небезпечна. Дуже, дуже часто ця низька ліквідність от спеціально визвана. От, Прям така, знаєте, що завжди було все добре, а тут різко низька ліквідність. Вона спеціально викликана, щоб трошки підняти бабла. Це, напевно, і все. Я знаю, відос такий не дуже довгий получився, але я думаю, від того він не менш інформативний. Дякую за перегляд, дякую, що мене дивитесь. Ну, під кінець я там не знаю. Лайк якийсь поставте за те, що костюм такий гарний вдів. Ну і будьте здорові. Будем трейдити, та. Будем всі трейдити, бля, Вася, нахуй, трейдер, Вася. Єба, трейдер, нахуй, єпта.